Сьогодні у випуску. Пам'ять євреїв, загиблих під час Другої світової війни, вшанували у Кропивницькому. Присягу на вірність українському народу склали першокурсники Донецького університету внутрішніх справ.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави!
На Кіровоградщині подешевшала морква. З чим це пов'язано та яку ціну прогнозують.
Насадили дуже багато моркви, десь треба реалізувати, а вже такої реалізації немає.
У Кропивницькому біля пам'ятного знаку жертвам Голокосту вшанували пам'ять загиблих євреїв під час Другої світової війни. тридцятого вересня минає вісімдесят другий рік від початку масових розстрілів в урочищі Бабин Яр під час нацистської окупації Києва у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках. Там за два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня сорок першого року нацисти розстріляли майже тридцять чотири тисячі людей. Масові розстріли євреїв у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, почалися тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Саме від синагоги, біля якої встановлений пам'ятний знак, нацисти повели на розстріл євреїв, розповів головний рабин Кропивницького Дан Закута.
До волів, які знаходяться на вулиці Волковій, і там їх було розстріляно біля двох тисяч чоловік. Це мінімальні цифри. Ніхто не мог уявити собі, що хтось взагалі, пам'ятаючи висновки, котрі відбулися після Другої світової війни, зможе і піде і зробити таке ж саме, що було тоді. Зараз, коли ми бачимо те, що відбувалося в Маріуполі, те, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, в інших, в інших містах України, в Херсоні і так далі. Це, це вже, як по мене, це в якому сенсі це вже пере, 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 перекриває те, що відбувалося під час Другої світової війни.
За даними Дана Закути, на території Кіровоградської області в роки Другої світової війни нацисти вбили більше двадцяти тисяч євреїв.
Калину у пам'ять про військових, які загинули у війні з Росією, висадили у фортечній гімназії Кропивницького. Школа втратила вісьмох випускників. Тому, коли дізнались про всеукраїнську акцію «Калина пам'яті», вирішили долучитись, каже директорка Тетяна Ярова. Ініціювала акцію платформа пам'яті «Меморіал», яка з березня минулого року зберігає пам'ять про загиблих на війні.
Наша шкільна е, гімназійна громада вирішила, що ми маємо взяти участь у цій акції. Ми зареєструвалися, взяли участь і отримали прекрасні саджанці.
У Кропивницькому до акції долучились дві школи, з Кіровоградщини – чотирнадцять. У цій гімназії калинову алею садили школярі, вчителі та рідні військових.
Щоб росло. Все, все, все. Тримай.
Закінчив цю школу наприкінці сімдесятих років Герой України Євгеній Тельнов. Загинув, рятуючи побратима в Широкиному Донецької області в дві тисячі п'ятнадцятому році, розповіла його мама Таїса Тельнова. Орден «Золота зірка» Євгенію Тельнову присвоїли посмертно у дві тисячі сімнадцятому році.
И я считаю, что надо воспитывать в людей, в ребят, показывать примеры, э, что как надо помогать, помогать товарищам. Почему? Вот сын бы не погиб, если не спасал бы людей. И я, как мать, он погиб, а для меня это траур. Но если бы мне сказали, что он бросил раненого, это вообще был бы траур.
Дмитро Кондратенко закінчив школу у дві тисячі третьому році. У пам'ять про нього посадила калину його мама Людмила Шибіста.
Я ціную все, що пов'язано з моїм сином. А вже ж це ж школа. Він тут виріс з першого по одинадцятий і хуліганив, і був хорошим хлопчиком гарним. Спочатку навіть був круглим відмінником, а потім, коли підростковий період, то, звісно, учителя плакали, і я разом з ними.
Загинув Дмитро Кондратенко під час ракетного обстрілу Миколаївської обладміністрації двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Потім мене синулька е, <laughs> воспитував. Він же у мене майор, майор держспецзв'язку, військовий офіцер, тому не хлюпать, не прочитать. Він з першого дня співпрацював з розвідкою, з Центральним управлінням розвідки Київ. І невісточка тільки переписувалася смс-ками. Так порой зараз хочеться почути його голос. Все помню і тепер хочу донести до молоді, що ми живемо в вільній Україні, наші козаки за це воювали.
Доглядатимуть за алеєю учні та працівники школи. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Першокурсники Донецького університету внутрішніх справ склали присягу на вірність українському народу та службі. Це триста шістдесят п'ять першокурсників з двадцяти двох областей України, розповів ректор Сергій Вітвіцький. У Кропивницький університет переїхав торік у травні через повномасштабне вторгнення.
Представлені широко всі основні спеціальності для підготовки співробітників для Національної поліції. Це і співробітники для підрозділів слідства, це і співробітники для кримінальної поліції, і, звісно, що представники превенції.
Для того, щоб стати слідчим або експертом, необхідно навчатись в нашому закладі чотири роки.
Каже, у Кропивницькому склали присягу двісті вісімдесят п'ять курсантів. У місті Кривий Ріг, де є два факультети університету, вісімдесят курсантів. Вони отримують правовий статус поліцейського. Це права, обов'язки, гарантії і відповідальність поліцейських.
Служу українському народові! Служу українському народові!
Курсанти-першокурсники отримали індивідуальні шеврони та поліцейські жетони. Після присяги вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні.
Головні убори зняти!
Першокурсник Олександр Майстренко говорить, рішення про вступ ухвалював сам.
Я навчаюсь на факультеті номер три підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції. Відповідно, по завершенню навчання нас будуть далі вже розподіляти. Це була дитяча мрія, яка в більш свідомому, більш зрілому вже віці переросла в життєву мету. Девіз Національної поліції – служити і захищати. І я хочу, щоб саме ці два слова стали моїм життєвим девізом.
Анна Москалик родом з міста Торецьк Донецької області. Говорить, коли дізналася, що Донецький університет внутрішніх справ переїхав у Кропивницький, вирішила вступати.
Я навчалася у Харківському університеті, півтори роки я навчалася, і в один момент я завжди хотіла піти на поліцейського, це була моя мрія, мрія, мабуть, з тринадцяти десь років. І потім я все ж таки вирішила забрати документи і все ж таки піти сюди, бо я знала, що саме тут буде моє місце. У мене буде направлення оперативно-розшукова діяльність, тобто це кримінальна поліція. Моментами буває трошки складно, бо все ж таки це різниця з тим, що ми робили вдома, що ми робили в школі, багато дисципліни, багато нових предметів, дуже багато практичних занять, з вогневої, з домедичної підготовки. Це цікаво.
Завершили складання присяги маршем першокурсників. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Спецпогашення марки «Зброя перемоги. Світ з Україною» відбулось у центральному відділенні Укрпошти Кропивницького. Військові можуть наближати перемогу зі зброєю, що надають Україні союзники, сказав військовий комендант Андрій Лисенко. Німецькі танки «Леопард-два», американські зенітно-ракетні комплекси «Патріот» та інша техніка зображені на шести марках.
Ворог, який прийшов на нашу землю, так звана Російська Федерація, вона буде покарана за ті злочини, Яка вона, які вона вчинила. Хотів би подякувати і волонтерам, небайдужому бізнесу, який допомагає нашим воїнам як озброєнням і військовою технікою, так і забезпеченням наших воїнів в побутових умовах.
Поштові відділення Кіровоградщини отримали дві з половиною тисячі блоків марок. Усього тираж сто шістдесят тисяч, розповідає керівниця обласної дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна.
Даний поштовий блок створений художниками Сергієм та Олександром Харуками. Варто зазначити, що це продовження серії «Зброя перемоги». У грудні минулого року був перший випуск дан-, ну, даної серії «Зброя перемоги», де також була представлена військова техніка, яка використовується наразі у сучасній війні.
Ціна марки – двадцять три гривні.
Плюс дві гривні – це донат. Він містить благодійну складову. Дана благодійна складова піде на закупівлю дронів. Загальна вартість блоку сто п'ятдесят гривень. До даного поштового випуску входить не лише поштовий блок, також є немаркований художній конверт, худ-, конверт першого дня та листівка.
Олександр та Мирослава Єгурнови купили конверт першого дня, марки, немаркований конверт і листівку. Каже, поштовий блок відправлять й онуку, який навчається в Польщі.
Ніколи раніше не колекціонувала подібні речі, але з початком війни, коли стали виходити такі яскраві, такі атрактивні і ну, патріотичні конверти, марки, це стало просто подією. Ми дуже раді, що за такими документами нас знають у світі, знають у інших зарубіжних країнах і самим гріє серце.
Обмежень на продаж марок немає. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому господарстві з Новоукраїнського району зібрали ранні сорти моркви, нині перейшли на зимові. Збирають по сорок центнерів з гектара завдяки крапельному поливу, вважає керівниця городньої бригади Вікторія Кім.
Дуже допомагає, а ще те, що не йде великої розтрати води.
Каже, продають моркву по шість гривень за кілограм. Торік ціна була п'ятнадцять гривень. Порівняно з минулим роком моркви посадили на шість гектарів більше, а попит на неї зменшився.
Насадили дуже багато моркви, десь треба реалізувати, а вже такої реалізації немає, людей мало. У нас Кіровоградська область, клієнти забирають, по маркетам розвозять.
Моркву з Новоукраїнського району продають на овочевому ринку Кропивницького.
Три-чотири тонни через день, отак морква сюди підвозиться. Рази в три-чотири більше, ніж в тому році.
На ринку продають моркву по вісім гривень за кілограм.
В цьому році так, дуже гарний врожай. Порівняно з минулим роком, в цьому році набагато дешевші ціни. Дуже багато, дуже багато людей порівняно з минулим роком, дуже багато кинулися на висадку різних культур. Тобто в цьому році це їх дуже багато і бери не хочу, як то кажуть.
Говорить, через великий цьогорічний врожай і низьку ціну переробляють моркву на сік.
Він прямого віджиму, ця продукція також реалізується дуже добре.
Ольга Барашкова моркву купує залежно від потреби. За рік ціна на неї, каже, зменшилась.
Нині на ринках Кропивницького кілограм моркви коштує від восьми до п'ятнадцяти гривень за кілограм. У супермаркетах – сім-вісім гривень. За даними Державної служби статистики, за два тижні ціна моркви зменшилася на вісімнадцять відсотків. Це півтори гривні за кілограм. Порівняно з таким же періодом минулого року морква подешевшала на шістдесят чотири відсотки.
Це пов'язано з великим обсягом моркви, яка поступила на ринок в даний проміжок часу. Ті виробники, які не планують її зберігати і потім поступово постачати в торговлю, торгівлю, то вони її позбуваються надлишків, тому реалізують за тою ціною, яка є для них прийнятною.
Каже, моркву в області вирощують сорок сільгосппідприємств та люди на власних городах.
Площа моркви традиційна тисячу, полтори тисячі гектар і щорічна обсяг виробництва вісімнадцять тисяч тонн. Якщо брати в абсолютних цифрах, весь вал, теоретично його повинно вистачити всьому населенню області на рік. Існує в нас переробка моркви, є пристосовані сушарки, які сушать, ну, опять же, використовують її для сухпайків. Зараз дуже популярно робити борщові набори і передавати їх Збройним силам, чи робити на зиму заготівки.
Збільшення посадкових площ моркви та сприятливі цьогоріч для її вирощування погодні умови знизили ціну, вважає віце-президент Асоціації фермерів та землевласників Андрій Кузьмич.
Масовий посів моркви спричинив спад. Населення себе морквою забезпечило. І ці гойдалки, ви знаєте, цінові, вони негативно впливають на самого виробника, тому що є певна собівартість вирощуваної продукції. Зараз, якщо така ціна, вона низька, це мінус для виробника однозначно.
Прогнозує, подальша вартість моркви сформується за місяць, коли виробники зберуть врожай і завантажать його на зберігання в овочесховища. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.